Це буде біц. Буває. Не засуджуємо. Що несеться, що несеться? Дивіться, які замовлення. У мене такий прикольний пасажир, такого ще я нікого не возив. Дивіться, ось він сидить. Котя! Кіс-кіс, Котя! Йоу, братики, всім привіт! Почав я працювати у дві години і е, перше замовлення моє таке. Я заїхав прямо в Глеваху! Є! Ще може трошки полікуватись, підлікуватись тут можна від всякого, від всякого різного. Але прикольно, ми зробили замовлення, нам дали чотириста двадцять гривень! І ще п'ять гривень чаю, тому що будемо збирати на чашку чаю, п'ять вже є. Журилася, а ми нашу червону калину підіймемо. Ну і що ж, конечно, в нас же є ще Uber. Ні одного замовлення ми по ньому так і не зробили. Оце, короче, не прикол. Якась в мене стрижка, не вспишка. Так, дивимося, що в нас предлагає Uber. Ну, я не знаю, що нам може предложити Uber тут. Але треба його теж врубати, тому що, ну, типу, я не знаю. Біля мене є замовлення вісім три вісім! Ого, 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 що несеться? Зараз будемо дивитись, все, пігнали, ребята. Те, тримаємося всі разом. Прилетіло замовлення зразу же. На нил, на нил, на нил. На нил за чотириста п'ятдесят сім гривень. Оце прикол, подаватись нуль дев'ять. Юху! Ну що? Так, ну що, це прикольно. Ми зробили два замовлення, потратили на ці два замовлення. Е- Дві години, заробили сімсот шість гривень і наколядували чаю, зараз вам скажу, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять. Заслужено наколядували двадцять вісім гривень і можемо випити у Новосі кружечку чаю. Оце так прикол, отвічаю. Блін, нанив, нанив. І зразу же, і зразу же одна, одна людина, коротше, це була одна і та ж сама людина. Дала, коротше, от стільки, дала, коротше, от стільки грошей. Е, ну, комісія, звичайно, о, уклону була сто шістдесят п'ять гривень, що не очень хорошо, але що робити? І, коротше, він сів такий назад, коли їхав, і такий, типу, всю дорогу. Навірно, це в нього алергія на тополіний пух. Так, банда, ну що, перекус таксиста чек, як завжди. Кефірчик та булочки з Новусу. В пошуках замовлення, коротше, все. Чекаємо замовлення.
Ребята, ребята, а що несеться, що несеться? Дивіться, які замовлення. Сьогодні це третє замовлення, і ми робимо замовлення <clears throat> міжмісцеві, міжмісцеві, і нам це дуже подобається. Тому ми що, що, ми літім, пливем далі. Пігнали. Дуже люблю м- кішок, тому що треба перевести кішечку в переносці за шістсот вісімдесят дві гривні. Як тебе не любити? Кіс, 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 кіс. Пігнали. Хе-хе. Guys, це прикол. У мене такий прикольний пасажир, такого ще я нікого не возив. Дивіться, ось він сидить. Котя! Кіс, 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 Котя! Ой, вона тут сидить, привіт! Прикол, да? Вот это ты самый дорогой пассажир. Ха, везу кота, вот это прикол.
Да, я там уже комментарии написав.
От ось реально прикол, короче, приїхав я, привіз кота, кот красавчик, мявкав там, я його гладив, йому було дуже класно зі мною, і мені було дуже класно з ним. Потім позвонила какая-то тьотя і каже, давайте на вулицю Травневу мені. Хорошо. Я написав на вулицю Травневу, і воно мене завело в якесь інакше село, я, короче, ще кілометрів п'ятнадцять тут петляв. Короче, потім вона мені дзвонить і каже, так а хто виноват? Це ти виноват, що ти не туди заїхав. А я кажу, так треба було в програмі міняти. Люди, міняйте в програмі адреси. Не вводьте в заблуждення нас, простих пацанов, простих таксистів. Ми собі, ми собі працюємо, працюємо, і на що воно нам ці проблеми? Ну, тьотя доплатила сто гривень, хорошо, що хоч сама, хорошо, хоч сама, знаєш, типа, рішила це зробити. Але була дуже недовольна. Ё-моё, ребята, оце прикол, що навіть за ту поїздку дали п'ятдесят гривень чайових, тому що вони зрозуміли, що та тьотя мене конкретно замучила. Є, сто п'ятдесят гривень дзинь, куди, куди, сюди, сюди. Ото так клас. Коротше, пацани, ще висловлюємо, як завжди, подяку Роману Зозулі та Назару Огірко, Олексію, я, який написав, щоб я не журився, я не журюсь. І Дімон Муст, Дімон Муст, красава, задонатив двісті двадцять дві гривні двадцять дві копійки і написав: на пахучку в новому авто, красава! Респектоси, пацани, респектоси! <laughs> Ха-ха, оце робите настрій. Все, обнімаю. Щастя, радості бажаю, щоб у вас було дуже багато грошей і всього-всього-всього. І насамперед наснаги.
Короче, пацанчики не виходив на связь. Ото так історія, так історія. Ото в таксі, як зазвичай, буває куча різних прикольних історій. Короче, приходить мені замовлення по уклону, типу по стандарту з Ворзеля до Бучі. Короче, сідає до мене пацанчик такий схвильований, стурбований, і такий каже, все, то капець, військовослужбовець. І такий каже, я тільки приїхав з Бахмуту, то до сюди, та, короче, то до сьо, до, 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 ну, до Бучі на, ну, во, ну, на це, на, як її, на відпустку, короче, а тут в мене дівчинка, короче, дівчинка, прикинь, я їй тільки що, п'ятнадцять тисяч гривень з карти зняла. І каже мені, давай свою карту, я тобі заплачу зараз за це замовлення. І, типу, я даю, даю йому, йому карту, він мені платить двісті гривень, ще там вісімдесят гривень на чай, зверху кидає, і, типу, каже, братішка, давай тільки почекай мене, я туди приїду, будемо її шукати, щось треба робити, це ж ненормально. Я кажу, ну... Я кажу, типу, ну нормас, давай так і зробимо. Е, ну, мені не важко почекати, дочекатись. Робимо це замовлення, він такий виходить на стресі, на нерві. Коротше, типу, туди-сюди, забігає туди додому, починає там щось розмовляти з цією дівчиною, все чутно, вулиця все чує. Коротше, типу, прикол туди-сюди. Потім такий виходить, вже трошки довольний, і дає мені чотириста гривень на чай, типу. І каже, все, братішка, подякував, що ти почекав, я вже більше нікуди не їду. Ну, я так зрозумів, що він зі своєю дівчиною подружанням помирився, але прикол, типу, я взагалі був в шоці, блін. Оце не треба так робити, подружання. Ви що, п'ятнадцять тисяч гривень з карти в моменти списати, пацанчик там, ну, ті гроші, ви розумієте, що йому воно дуже непросто, воно там все йому приходить. Ну, ви трошки своїх пацанів то побережіть, не треба так робити. Йому я подякував, що він, ну, що він таке зробив, такий жест доброї волі і дав мені <laughs> чотириста вісімдесят гривень чаю. Це, коротше, прикол. І ще хочу подякувати Олександра Чорного. Подяку йому вручаємо та респектоси, тому що він теж задонатив. Ось такі приколи, ребята. Ось така робота цікава. Тому що, коротше, сидимо, чекаємо у Бучі з моря погоди. Поставили радіус п'ять кілометрів і ждем. Ну що, йоу, братики, коротше, дивіться з Бучі, що ми зробили. вісімсот шістдесят дві гривні. Завершуємо поїздочку. А вона ще й не завершується так швидко. Ну ладно. Ми, коротше, завершимо зараз вісімсот шістдесят дві гривні і будемо чекати на якесь прикольне замовлення. Зараз вже е, початок одинадцятої. Ми в центрі міста, тут дуже красиво, дуже красиво, дуже багато красивих дівчат.
Тому, коротше, <laughs> просто радіємо, тому що прийшла, прийшла весна і скоро літо. І чекаємо на нове замовлення. Йоу-йоу. Так, коротше, тут заказів мільярд, guys. Це капець просто, що твориться в центрі. І ще тут пацанчики мені теж, коротше, задонатили. Володимир Федонюк та Олександр Романчук. Оце так подяка. Респектоси, братики, респектоси. Оце ви круті хлопці. Guys, я вам дякую. Щастя, здоров'я, побільше грошей і всього-всього самого найкращого. Так, ну що, банда, коротше. <laughs> Це прикольний день сьогодні був. Останнє моє замовлення, дивіться, я його закриваю. Зараз спеціально тут біля дому воно було. триста гривень. Завершаємо ми нашу поїздку. І що ми маємо? Получається, що сьогодні дві триста, дві три, дві чотириста. Коротше, три тисячі гривень в мене сьогодні вийшла каса. Дивіться, двісті. Зараз е- те замовлення перепригнуло на сьогодні триста гривень, там е- і чаю в мене було більш ніж шістсот гривень, тому що ви бачили, я розповідав вам історію про хлопця, який мені дав п'ятсот гривень. Підписуйтесь, не забувайте, донати, там монобаночка є, якщо ви хочете. Якщо не хочете, то не треба того робити, ніхто вас не змушує. Тому всім лайк за вас, за вашу підписку. На все добре, па-па, всім хорошого настрою, на добраніч.